Отже, переходимо до кольорокорекції. Це дуже цікавий і творчий етап. Для цього ми переключаємось на кімнату Color, і тут нас буде цікавити кілька важливих зон, на які я раджу звертати увагу. Це зона з нодами, в яких будуть зосереджені наші корекції, вона знаходиться в правому верхньому куті інтерфейсу програми. Безпосередньо зона з вікном прев'ю. Ну і ось тут між вікном прев'ю та інструментами кольорокорекції у нас є зона з кліпами, де ми бачимо, з яким кліпом зараз ми працюємо. Ну і на прикладі ось цих двох кліпів я покажу, як зробити базові корекції за допомогою інструментів Primaries Color Wheels. Ця група інструментів є ключовою на етапі первинної кольорокорекції. З них в більшості випадків починається будь-яка кольорокорекція, в незалежності від складності проєкту. Ну і паралельно також зверніть увагу на правий нижній кут інтерфейсу кімнати Color. Тут у нас знаходяться інструменти моніторингу. Це інструменти, які дозволяють нам слідкувати за тим, щоб ми не виходили за межі допустимих значень, щоб не було вигорівших білих частин в кадрі або навпаки провалених чорних. Це є технічним браком, ну і, звичайно, ми не хочемо цього допустити під час кольорокорекції. Коли ми говоримо про базову кольорокорекцію, нас буде цікавити буквально кілька ключових задач. Це робота з діапазоном контрасту та рівнем експозиції, а також з балансом білого. Діапазон контрасту – це різниця між найсвітлішою та найтемнішою точкою в нашому кадрі. Коли в кадрі достатньо світла, тобто це зйомка відбувалася на вулиці або в приміщенні з освітлювальними приладами, то ось тут на інструменті моніторингу малюнок цього білого сигналу має розповсюджуватись буквально від нижньої до верхньої межі. Якщо у вашому випадку у вас відображається якийсь інший інструмент, то я раджу переключити його на режим Waveform в цьому випадаючому меню. Ну, а в сусідньому випадаючому меню переконатися, що у вас вибрано режим Y і виключена опція Colorize. В цьому випадку ми будемо слідкувати суто за показниками яскравості. Яким чином я розширюю діапазон контрасту? Це я буду робити за допомогою спеціальних так званих shuttle wheel, це області під колірними колами ось тут, кожна з яких відповідає за свою частину діапазону яскравості. У нас є три основні кола – це Lift, Gamma та Gain. Зараз ми не будемо розглядати коло Offset, воно відповідає за загальні корекції, воно нас не буде цікавити в контексті даної задачі. Нас буде цікавити лише Lift, Gamma і Gain. Lift – це коло, яке відповідає за діапазон тіней, тобто за темні та чорні частини нашого кадру. Гамма – це напівтона, і Gain – це область білого, тобто білі та яскраві частини. На інструменті моніторингу знизу знаходиться інформація про тіні, а зверху про білі та яскраві частини, відповідно посередині напівтони. Я зараз буду розтягувати цей діапазон і буду я робити це таким чином, рухаючи Shuttle Wheel на колесі Gain. Бачите, я тягну цей діапазон догори і бачу, що моє зображення стає світлішим. Я зупиняюсь в корекції Shuttle Wheel, ось цієї нижньої зони, в тому місці, коли основна маса сигналу в мене торкається верхньої частини діапазону. Відповідно, колесо Lift я тягну донизу до тих пір, поки воно не торкнеться нижньої межі діапазону. У мене залишається колесо гамма. Гамма – це напівтони, її я налаштовую на око. Тобто, якщо після цих маніпуляцій мені здається, що моє зображення затемне або засвітле, я можу за допомогою Shuttle Wheel на колі гамма зробити його світліше або темніше. Бачите, ось я рухаю його в один чи в інший бік, і зображення в мене стає відповідно світліше або темніше. Таким чином, я налаштував діапазон контрасту. Якщо я клікну ось по цій піктограмці, то я побачу, як в мене зображення виглядало до та після корекції. Що змінилося? Я бачу, що в першу чергу моє зображення стало яскравіше і об'ємніше. Це саме те, чого я досягаю, встановлюючи діапазон контрасту та рівень експозиції. Ну і давайте те саме зробимо на наступному кліпі. Я бачу, що тут в мене діапазон контрасту досить звужений, тому я так само тягну Shuttle Wheel на гейні вверх, а на Lift вниз, до тих пір, поки в мене не торкнеться основна маса сигналу нижньої межі. Оскільки я бачу, що світла в моєму кадрі достатньо, то я можу ще трошки опустити експозицію за допомогою Shuttle Wheel на колі гамма і таким чином отримати трошки більше об'єму. І ось я бачу, як було і як стало. Звичайно, так мені подобається набагато більше. Тепер, що стосується балансу білого. Баланс білого – це теж дуже важливий момент в роботі, і тут для моніторингу я підключу додатковий режим в інструменті Waveform, це режим R G B Colorize. Щоб моє зображення було нейтральним, тобто не переважав якийсь відтінок, мені потрібно слідкувати за тим, щоб в верхній та нижній частині сигнал був білого кольору, а не різнокольоровий. Зараз я бачу, що в мене трошки превалює в верхній частині зелений колір. Ну і візуально, якщо подивитися, то теж здається, що трошки зеленувате зображення, тому я можу, якщо це стосується верхньої частини, попрацювати з колом Gain, адже, нагадаю, Gain у нас стосується саме області білого, і е, трошки зменшити присутність зелених тонів в цій е, зоні. Для цього ось цю крапочку в центрі кола я рухаю в протилежний бік від е, зеленого тону. І е, я бачу, що вейформа у мене тепер вже трошки змінюється, і такі от невеличкі корективи зеленого дозволяють мені зробити моє зображення більш нейтральним. До речі, давайте все ж зробимо кілька кроків назад. Я поверну назад цю точечку в центрі кола, і ми цю корекцію зробимо в новому ноді. Новий нод – це ну, ніби як новий шар корекції. Для того, щоб ми могли порівняти, як в нас виглядало зображення на різних етапах корекції. Для того, щоб створити новий нод, я натискаю комбінацію клавіш Alt-S, ну або на Mac Option-S. Бачите, ось в мене створюється новий нод, і тепер я роблю те саме. Ось цю крапочку в центрі кола рухаю в бік синього, фіолетового, ну тобто протилежного від зеленого. Але щоб ну, було не дуже багато синього. Ось таким чином. Так само я можу і в тінях, я бачу, там трошки є домінанта зеленого, максимально спробувати зробити нейтральний тон. Ось таким чином. Так я можу, в принципі, тією ж логікою, керуючись і в напівтонах, вже на свій смак додати чи прибрати певні непотрібні відтінки. І ось що я отримую. Якщо подивитись конкретно, як було до етапу корекції балансу білого, ситуація з зображенням, то я не цю кнопочку нажимаю, бо вона всі корекції відключає, а я клікаю по номеру нода і конкретно виключаю саме видимість корекції в межах цього ноду. Тобто я бачу, що зображення з більш зеленого стало більш нейтральним. Що стосується цього кліпу, то я бачу, що тут в мене взагалі канали червоного, зеленого, синього сильно роз'єднані, тож я спробую їх поєднати між собою ось таким чином. Бачите, і зображення стає більш нейтральним в порівнянні, як було, як стало. Звичайно, так мені подобається більше. Ну і якщо в результаті цих корекцій мені здається, що зображення виглядає трошки блідим, я ще, як останній штрих, можу додати трошки насиченості. Для цього мені потрібно знайти під колом Gain параметр під назвою Saturation. п'ятдесят одиниць – це початкове значення. Якщо я хочу його змінити, я наводжу курсор миші на ці числові значення. У мене з'являється така двонаправлена стрілочка, я, схопивши, зажавши ліву кнопку миші, рухаю ці значення в бік збільшення, і я бачу, що в мене зараз зображення стає більш насиченим. Ну і от в порівнянні, як було, як стало, ну, зображення стало нейтральне. Саме це і є метою етапу первинної кольорокорекції – зробити максимально нейтральним зображення, ну, звичайно, при умові, якщо в нас було нейтральне джерело світла. Це лише, ну, напевно, один відсоток з можливостей, які є в кімнаті Color. Їх тут набагато більше, і скажу, що в нас є окремих цілих два курси по кольорокорекції, дуже масштабних, дуже об'ємних, тому якщо вам цікава ця тема, то долучайтесь до нашого курсу по кольорокорекції. Ну і в повному курсі по відеомонтажу цілий розділ також присвячений кольорокорекції, де ми більш детально розглядаємо можливості кімнати Color. Ну що, друзі, в нас залишився ще один урок, який буде присвячений фіналізації нашого монтажу, роботі в кімнаті Deliver. Ми будемо створювати вже готове відео, вибирати формат, тому не зволікаємо і переходимо до останнього уроку.